Веземо херсонському народові смаколики. Пасха, вона повинна бути і у Херсоні. Христос Воскрес! Славімо Його! Друзі, є сьогодні можливість знаходитися в гостях дуже чудовій, гарній церкві, благословійній церкві, яка сьогодні підставляє плече разом з командою, і вона робить все можливе, щоб допомагати цивільному населенню в Херсонському напрямку. Вони знайшли цю допомогу, вони поділилися нею, і вони дають можливість користатися цим людям. Дякуючи Сергію, який сьогодні єднається, він робить такі шляхетні справи.
И мы благодарны Господу за то, что мы можем поделиться тем, что имеем, с людьми, которые нуждаются еще больше, чем мы.
Хочу висловити окрему подяку партнерам, які сьогодні допомагають благодійним фондам, допомагають церквам, допомагають священникам, пастирям. І дуже-дуже велика вам подяка і шана за те, що ви не стоїте окремо, а підставляєте плече і ви не безразлічні на цю допомогу. Дякую вам. Вот это, чтобы вы понимали, хлебзавод один специально 450 штук.
Шикарно.
Вот такие. Каждый человек, он попробует вот этот вот вкус Пасхи.
Ребята,
Может, хоть в этом году Пасха получится.
Друзі, нарешті ми приїхали до Херсонщини. Бачите цих людей, це світлі очі, які чекали цю допомогу. Вони сьогодні готові до Пасхи. І ми їм привезли цю звістку, що Христос, Він воскрес. І ця Пасха, вона тут знаходиться. Це Оксана, добавите щось?
Да, ми дуже дякуємо Сергію. Це вже наша не перша зустріч, не перший раз привозять нам і смаколики, і допомогу гуманітарну. Ми дуже раді завжди гостям, які до нас приїжджають. Можу сказати, що в Херсоні свято дійсно наступить, бо паски шикарні, і я дякую всім, хто приймав участь в виготовленні таких смаколиків. Це і діти, я так розумію, діти були з різних школ, і прихожани церкви, і всі небайдужі люди.
Так.
Дуже вам дякуємо. Пасха в Херсон прийшла.
Хочу додати, Херсонська громада, вона є активною цією громадою, яка допомагає людям, які сьогодні постраждали від прильотів. Мені дуже приємно, що тут, ззаді мене, сильна, дуже сильна команда, вона завжди на будь-який, скажімо, такий запит, вона підставляє своє плече і допомагає людям в тяжкій біді. Я дякую нашим одеським бізнесменам, дякую одеському хлібзаводу за те, що випекли паски. Я дуже вдячний за те, що дали ліцеї, діти, вони приєдналися і випекли цю випічку своїми руками. Людям, я думаю, вона буде дуже до вподоби, і ми віримо, що Пасха, вона принесе перемогу нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!